Черкаські працівники СБУ затримали на Київщині навідника. 40-річний працівник місцевого хімзаводу на замовлення ФСБ коригував повітряні атаки рашистів по Україні. Ворожий агент наводив російські ракети на об'єкти Сил оборони у 5 областях України. Затримали його на Київщині. Головним завданням фігуранта були пошук і передання координат аеродромів, комплексів ППО та підприємств із виробництва безпілотних систем Сил оборони у Київській, Черкаській, Чернігівській, Житомирській та Львівській областях. Зловмисник здійснював розвідку особисто, а також збирав розвіддані через знайомих, випитуючи інформацію під виглядом дружніх розмов. Співробітники СБУ викрили фігуранта, коли він вирушив виконувати нове завдання від куратора – зафіксувати наслідки нещодавнього ворожого прильоту по Київщині.
Співробітники Служби безпеки України викрили фігуранта, задокументували вчинені злочини та затримали його. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили йому про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.